Активізуватися та не бути боягузами. Такі слова президент Франції Еммануель Макрон адресував світовій спільноті під час зустрічі з французькою діаспорою у Празі, говорячи про російське вторгнення в Україну.
Drames qui viennent.
Я вірю, що Франція і Чехія добре усвідомлюють, що війна повернулася на нашу землю, що деякі сили, які вже не зупинити, з кожним днем посилюють загрозу нападу на нас, і що ми повинні будемо діяти відповідно до історії і мужності, якої вона вимагає.
Pays conscience fait que la guerre que des puissances devenues inarrêtables sont en train.
Під час прес-конференції за підсумками зустрічі з чеським президентом Петром Павелом Макрон заявив, що Франція приєднується до чеської ініціативи щодо закупівлі боєприпасів для України. Фінансування доставки восьми сотень тисяч снарядів, що їх Чехія знайшла у країн поза межами Є С. Раніше до цієї ініціативи вже приєдналися Данія, Нідерланди, Канада та Литва. На зустрічі Павела з Макроном також піднімалося питання щодо пропозиції французького президента про відправлення військових країн НАТО в Україну.
Evropa musí
Європа повинна відігравати більшу роль у допомозі Україні та стримуванні Росії від продовження її агресії. Я за те, щоб шукати нові шляхи, в тому числі продовжувати обговорення можливої присутності в Україні різними способами і в різних формах.
Jsme zase naprosto pro mezinárodní právo. A my, pokud se budeme chovat a jednat v rámci mezinárodního práva, tak bychom se neměli zavírat
Тому якщо в наших інтересах, щоб Росія не досягла успіху в Україні, ми не можемо залишатися з тією допомогою, яку ми надаємо Україні нині.
podpory Ukrajiny.